Україна ж наблизиться до завершення війни в лютому наступного року, і таке припущення теж зробив, до речі, Кирило Буданов. За його словами, для цього мають скластися обставини на внутрішньому і зовнішньому контурах.
Ми будемо наближатись до цього зимою, давайте так скажу вам. Наше вікно знову відкриється всередині лютого. Всі події будуть от початок лютого, середина лютого.
Сергій Гармаш, аналітик та журналіст, вже з нами на зв'язку. Пане Сергію, вам вітання і доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Ну, дивіться, разом з тим є інформація, що один із пунктів цього плану передбачає те, що Донбас і можуть здавати в оренду. Ну, зрозуміло, що Україну ця історія взагалі ну, там не влаштовує, вона є неприйнятною. Але е, поясніть мені, невже на такий пункт теоретично могла погодитися Росія? От знаєте, як то кажуть, сплю і бачу, як Росія вже платить Україні за то якісь гроші. І які це гроші? Я не те, що не уявляю, я навіть боюсь зараз озвучити в ефірі будь-яку суму, яка може мені спасти на думку, пане Сергію.
Ну, я хочу просто перед тим, як обговорювати цей план, да, звернути увагу на одну деталь, яка, на мій погляд, так мовити, прояснює ситуацію повністю з цим планом.
Угу. Так.
Заключається в тому, що пан Віткофф, як один з розробників цього плану, зробив допис у своїй мережі Twix, ну, X зараз вона називається, да, що, скоріше за все, це стало відомо журналісту статті, з якої стало відомо взагалі світу про цей план, від К. І потім Віткофф одразу видалив цей запис, з чого журналісти Sky News, які помітили це і зафіксували цей факт, роблять висновок, що він думав, що це приватне повідомлення, що це не публічне, тому він одразу убрав.
Угу.
Але про що каже цей факт? Про те, що а, публікація цього плану – це злив. І злив не американців, а росіян. А американці вже реагували на це. І повірте моєму досвіду, навіть у тристоронній контактній групі ми знаємо, що якщо росіяни зливають якісь внутрішні документи, то для того, щоб ці документи не спрацювали, щоб вони не були реалізовані. Це завжди так робилось. Вони протоколи нормандської, нормандської четвірки, ви згадайте просто, да, радники збирались постійно, щось вирішували. А потім казак бере, публікує це, або російський МІД зливає це в, в простір публічний. І звичайно, що громадськість а, починає чинити спротив цьому, і це не відбувається. В даному випадку, я думаю, Росія а, спеціально злила цей план, що він нереальний, А, і провокуючи нас на те, щоб зараз сказати «ні, ми не будемо його виконувати», і таким чином збудити там Трампа і протиставити проти себе.
Угу.
Росія чудово розуміє, що цей план нереальний, по-перше.
Угу.
Друге, ви правильно дуже помітили, я вам дуже вдячний навіть за це, що для Росії платити нам не варіант, переможці не платять, розумієте? Росія записала цю територію Донбасу в адміністративних кордонах Донецької, Луганської областей в свою конституцію як свою. Вона не може платити Україні за оренду своєї території. Тобто це, знаєте, такий розвод для Трампа, для американської адміністрації, черговий розвод з боку Кремля. Абсолютно нереалістичний. А ми тут драматизуємо щось, знаєте, не розуміючи таких, ну, звичайних речей, традиційних для Російської Федерації. А, більш того, я вам скажу, що а, ну, нам же все це, знову ж таки, з тієї ж статті Axios, яка оприлюднила цей план, нам це подається як план США.
Угу. Так. Ну, план США розроблений спільно з Росією, ну от як я зрозуміла з того контексту, що ніби вони сіли і там вдвох працювали, дві держави, ні?
А ми чудово так це подали емоційно, а за фактом що було? Віткофф, радник президента США, і Кирилов, да, Кирил Дмитров, зібрались і розробляли там щось, щось начебто.
Угу.
І обговорювали це навіть так, Джей Ді Венс, це віце-президент, ще з кимось. Офіційно, як план США, це, це ніхто не подавав. І скільки ми з вами вже за каденцію Трампа, цю каденцію, чули таких планів США? І де вони зараз? Тому давайте не драматизувати. Більш того, я, я вам скажу, що я би, наприклад, погодився обговорювати цей план. От я б на місці Зеленського, чому вони зараз, до речі, оприлюднили цей план? Тому що через корупційний скандал Зеленський а, послаблений.
Угу.
І ми обговорення цього плану зараз, да, і ми ж всі думаємо, як Зеленський відреагує. А, це послаблює Зеленського, знову ж таки, це тиск на Зеленського. А, тому саме зараз Росія оприлюднила цей план. Я думаю, що Сполучені Штати цього просто не розуміють. А можливо, думають, що це дійсно а, непоганий момент натиснути на Зеленського для того, щоб а, Трамп отримав нарешті свою премію миру, да, Нобелівську, щоб а, встановити мир, вирішити ще черговий військовий конфлікт, як він вважає, за рахунок України.
Угу.
Але навіть росіяни розуміють, що це нереально, цього не буде. Оце все сказати зараз про цей план.
А от дивіться, ви кажете про нереальність, а наші з вами колеги з ер бе ка «Україна» посилаються на власні джерела і кажуть про те, що ті американські генерали, які напередодні прибули до України, прибули вони спілкуватися з Зеленським для того, аби схиляти президента до угоди з ер еф, навіть до е, суперечливих пунктів. Не називають, хто спілкувався з ер бе ка «Україна», але е, пишуть наступне. Співрозмовник запевнив, що за наявною інформацією головною темою буде якраз тиск на Зеленського, аби він прийняв таку рамку домовленостей.
Ну і що? Ну, от дивіться, я не продовжу свою думку, я перервав сам себе, зараз хочу, що я б на місці Зеленського погодився зараз обговорювати цей план. Я б погодився, я б навіть прийняв а, умову виплати Росією орендної плати за а, а, оренду, да, нашої донецької землі. А, але при цьому я б ще поставив умову виплати Росією а, компенсації всім громадянам України, які звідти, звичайно, захочуть виїхати. Да? І ми уявляємо, які ці гроші. Я б поставив умовою а, припинення санкцій проти Росії після виплати Росією контрибуції Україні як країни-агресора. І а, ми ж розуміємо, що перемог, переможники контрибуцію не платять. Знову ж таки. Тобто це дипломатична гра фактично. Да? І я думаю, що можна зараз погодитись на таку гру. Я не кажу, що а, знову ж таки Росія не прийме ці умови, я сто відсотків впевнений. А, але можна погодитись на цю умову, щоб задовольнити Трампа, по-перше.
Угу.
А, по-друге, щоб почався переговорний процес, який позбавить нас хоча б а, бойових дій в нашому тилу, щоб не бомбили наші міста, а, такого, щоб як в Тернополі не було. Тому що це було б дивно. Да? Одна справа,
А це стане запобіжником, пане Сергію, на вашу думку, обговорення і долучення до обговорення цього плану стане запобіжником? Москва таки враз і припинить е, обстрілювати міста. Чесно, я вже ну, от, не вірю, і я розумію, що ми не можемо вірити агресору, мабуть, за підписання будь-яких паперів.
абсолютно вірно. Тому е, ми маємо ці, отримати гарантії того, що а, нехай бойові дії вже продовжуються, на це Росія не погодиться.
Так.
Але е, обстріли мирної, мирних об'єктів мають припинитись. І ці гарантії нам має дати Сполучені Штати, які тиснуть на нас, як ви кажете.
Угу.
В них є можливості. Якщо вони не можуть е, забезпечити гарантію нам для мирного населення, то тоді е, які мирні наміри можуть бути у Російської Федерації? Це мають зрозуміти в Білому домі нарешті. Тобто це велика дипломатична гра. І тут кожний аргумент Росії можна перетворити на контраргумент проти Росії. Тому е, я не бачу, я б не драматизував ситуацію. Я, ви знаєте, я, чесно кажучи, сьогодні вночі погано спав, тому що ну, я на емоціях вчора все ввечері сприйняв це і обдумував, обдумував.
Угу.
А, і поки сьогодні ми не потрапили в цей факт, що Віткофф, ну, фактично засвідчив а, те, що Росія злила цей а, матеріал, цей план передчасно а, у ЗМІ, да? І що Сполучені Штати вже реагують вдогонку. А, і питання, для чого вона це зробила, да? І все прояснилось, в принципі.
Угу.
Тобто це,
Але дивіться, пане Сергію, я з вами погоджуюсь, що є частина пунктів, які дійсно ми можемо там сісти і обговорювати, і вести дипломатичну гру. Але є частина пунктів, які вже теж злили. Це стосується мови, це стосується Російської православної церкви, це стосується скорочення чисельності Зе Ес У до сорока відсотків від нинішнього рівня, це The Economist пише. І мені здається, що щойно українське суспільство почує про те, що президент готовий навіть таке обговорювати, такі пункти, такі пункти, які є в цьому плані, ну це буде якийсь суспільний вибух. Я можу помилятися?
ну, я думаю, ви помиляєтесь дійсно, тому що настрої в українському суспільстві різні, да, і люди втомились від війни. А це по-перше. А по-друге, все ж залежить від того, як дивитись. Тобто всі факти, вони нейтральні, да? Це залежить від того, як ми їх оцінюємо. І коли ви кажете, а, ну, наприклад, про скорочення нашої армії, то в мене питання, а для чого нам, якщо у нас будуть гарантії дійсно наших західних партнерів і Сполучених Штатів, да, дивлячись, які гарантії, але ж ми не погодимось на слабкі гарантії.
Угу.
Для чого нам мільйонна армія? Давайте дійсно її скоротимо, зробимо її технологічною. У нас що, є гроші утримувати мільйон а, військових? Я думаю, нам це не потрібно. Нам, нам не буде кому служити, тому що коли припиниться а, стан, воєнний стан, вибачте, уявіть, скільки чоловіків виїдуть просто з країни, скориставшись цією можливістю. Нам цьому, про це треба думати. Нам треба готуватись до миру, не тільки ж до війни. Да? Тому я думаю, що тут можна грати цією цифрою, в залежності, знову ж таки, від того, які гарантії нам будуть дані.
Угу.
Щодо мови, у нас є проблеми, давайте казати відверто.
Так.
У нас частина нашого населення, ну, має менше мовних прав, ніж інша частина. Да? Тобто україномовні можуть спілкуватись скрізь, а руськомовні можуть спілкуватись там лише, як там в законі сказано, не в місцях суспільного вжитку, да? Чи якось так.
Та ні, чому ж можуть ходити по вулиці російськомовні і спілкуватися між собою? Їх же за це ніхто не забороняє, слухайте.
Ну добре, вони не можуть спілкуватись в недержавних організаціях. Тобто цю проблему нам треба вирішувати. Вона протирічить Конституції, десятій статті, подивіться на неї. Але, але, ще раз, я хочу наголосити, що державною мовою в Україні має бути тільки українська мова.
Так.
Це червона лінія, але якщо ми підемо на поступки, вирішуючи свою проблему в мовному питанні, то це вже покаже і тим же Сполученим Штатам, що Україна, ну, йде на якісь компроміси. Але це, ще раз, цей компроміс потрібен нам, перш за все, не Російській Федерації. Але щодо державної мови – ні. Тому що ми чудово, якби не було Росії, імперії російської поряд, то можна було б казати про двомовність там офіційну, про другу державну. Все. А так ми розуміємо, що Росія буде використовувати це проти України. Тому тут червона лінія. Але ще раз, є простір для, скажімо так, дипломатичної розмови, для дипломатичних поступок.
Дивіться, я ще хотіла, пане Сергію, ви розклали за армію, розклали свою думку за мову, ще про церкву прокоментуйте.
І,
Як е, тут чинити? Ми пам'ятаємо, протягом десятиліть У Пе Це, Ем Пе, Ер Пе Це були, ну, апологетами російської пропаганди. Ми не можемо допустити, вибачте, цього знову.
а я вам скажу, що у нас неправильний підход до цього питання. Тому що якщо зло ж не церква, да, зло – це люди, які є апологетами Росії, які сконцентрувалися в цій церкві. От я, якби був керівником, ну, якби від мене це залежало, я б все ж таки робив, ну, мудріше, на мій погляд. Я б не боровся з церквою, тому що у церкви є мільйони а, вірян, да, які вірять, і це люди фанатичні дуже часто. І віра – це питання не таке, що можна перевзутись і йти далі. Тому треба боротись з конкретними а, священниками, да, розповсюджувачами цих російських наративів. А, а церкву треба переформатовувати під, вона ж українська православна церква, да, хоч і московська.
Так.
Тобто треба міняти склад цієї церкви на законних підставах, не політичних рішеннях, а на законних підставах. Тобто, якщо людина працює на Росію, вона має нести відповідальність перед законом саме за це, не за те, що вона є там е, ієрархом якоїсь церкви.
Угу.
І таким чином треба переформатовувати цю церкву просто під нас, під Україну. І це було б набагато менше викликало б спротиву серед її вірян, вибачте, і е, створювало, не створювало б розколу е, в Україні фактично.
Зрозуміло. Пане Сергію, я вам дуже дякую.
Так,
Мусимо рухатися далі по ефіру. Дякую за ваші думки, за те, що доєдналися сьогодні до Київ двадцять чотири. Сергій Гармаш, аналітик та журналіст, був з нами на зв'язку. Ось обговорювали той план із двадцяти восьми пунктів. Той план ми до кінця не знаємо, існує він направду, не існує, скільки тих планів є, тому що, кажуть, у Зеленського так є власний план. Але ось той план, варто його обговорювати, не варто, і яким чином Україна може це все використати на свою користь.